Все. Вітаю вас! У нас знову сьогодні дистанційне, дистанційне навчання. І в нас ми проходили елементи волейболу, як можна в маленькому приміщенні в кімнаті робити вправи волейболу, щоб не навредити. Перша вправа, яку можна робити, це коли ми всі вправи, які можна робити, імітація. Це передача зверху. Раз, зробили передачку, знову зігнули. Раз, два. І от цю вправу робити до тридцяти-сорока раз. Імітація. Імітація знизу. Ми знаємо, ручки складаються так, ножки згинаються і раз до рівня підбородка. Два, три. І так теж тридцять-сорок раз. Оце імітація. Так само подача імітація. Просто імітуємо, що ми б'ємо м'яч. Оце можна робити в кімнаті до теж тридцять-сорок раз. Які вправи можна робити з м'ячем, які, щоб не нашкодити їх. Перша вправа теж яка для передачі зверху. Ось ось. І можна робити, бачите, отак. Звичайно, вправи робити так ви не зможете, бо щось поб'єте. Що можна робити для подачі? Обикновенний аркуш, газета, збиваємо, робимо шарик, стаємо біля стіни, піднімаємо руку і б'ємо. От можна так вивчити верхню пряму подачу. Ручка вверху, підкинули вверх. І до цих вправ, що я вам показав, додаємо присідання. Тож, як ми робимо двадцять-тридцять раз, десять разів зробили, віддихнули. Ще раз десять зробили, віддихнули. І обикновенне віджимання. Хто не може від пола, від любої, ось навіть можна від столу. Віджиматися від столу. Хто не може від столу, навіть від стіни можна. Ось. Але має бути віджимання. Ось так виконуємо ці простенькі вправи. І з неділі, я думаю, що ми будемо всі в школі і будемо відпрацьовувати все в спортзалі. Добре всім, до побачення.